Ніяких безпекових умов для проведення виборів немає і бути не може. От, е, я думаю, що скоріше зараз такі заяви — це е, ну, чергове підтвердження, принаймні з нашого боку, да, певний політичний сигнал тому самому Дональду Трампу про те, що ми, е, навіть попри те, що росіяни відмовляються, та, ми все одно е, ну, е, хочемо показати, що ми справжня демократія, ми не відмовляємося від виборів, тобто ми сприймаємо те, що Трамп там, ну, натякав, що от у вас там давно виборів не було, може би, може би ви провели. От, е, ми підкрес-, маємо підкреслювати Трампу постійно те, що ми не проти, але хай він тоді тисне на росіян, щоб були створені хоча б безпекові умови. Та? Тобто організаційно в нас же ж почав, почала працювати група робоча, яка на рівні парламенту там має пропрацювати питання підготовки, ну навіть просто організаційної підготовки в умовах воєнного стану. Тобто, ну, ми з свого боку робимо все, що можемо. Але без забезпечення нормальних умов безпеки ми цього зробити точно не, не, не будемо здатні, а нормальні умови безпеки нам можуть забезпечити росіяни. От, і, відповідно, нам в цьому має допомогти Трамп. Тобто абсолютно логічно, що ми сигналізуємо адміністрації Трампа, що ми готові, але він мусить зробити тоді свою частину роботи.